Всім привіт, друзі! Сьогодні на огляді у нас щось новеньке, те, що зробить ваше життя простішим і зекономить купу часу. Це вакууматор. Вакуумація продуктів дозволяє зберігати їжу свіжою набагато довше, зберігати її смак, аромат і навіть корисні властивості. Ідеально підходить для тих, хто любить готувати на тиждень наперед або для прихильників заморозки продуктів. Все вище сказане це якраз про мене. Я люблю готувати багато, аби надовше вистачило, але разом з тим в мене завжди поставало питання про те, як зберігати свіжість продуктів, а саме головне, як зберегти їхні корисні властивості. Заготовки для мене відіграють дуже велику роль, тому ось так я вирішила це питання для себе і ділюся з вами. Мій вибір – це вакууматор FOODSAVER, і його я купила в Польщі на сайті mediaexpert. Це мій улюблений магазин поки що в Польщі з електронною побутовою технікою. Там завжди дуже хороший вибір всіх товарів і по оптимальних цінах. І це не реклама, а могла би бути. Запакований він був в упаковку від mediaexpert.
Далі є ще упаковка додаткова самого вакууматора. Ну і сам вакууматор.
Купила його зі знижкою.
Візуально мені так здається, що він буде трошки менше, ніж я надіялася. Це дуже добре. Так як місця кожним днем на кухні стає все менше і менше.
Зізнаюся чесно, це був повернутий товар, але в стані нового. Вирішила ризикнути і зекономити декілька сотень злотих, тому купила його за аутлету, але в принципі абсолютно задоволена і ніяких дефектів я не помітила.
Так. Відкриваємо далі. Угу. Ось так він виглядає. Виглядає він як новий.
Ну що ж, розпаковуємо.
Маємо тут відкриті вже кульочки. Логічно того, що я купляла його як аутлет. Ці трошки цупкіші, ніж оці. Мені так здається, на перший погляд. І зразу відкриємо, вони нам зараз знадобляться. Так. Інструкцію маємо. Так, коробочка пуста. Ну і сам вакууматор. Ось такий. Досить компактний. Я думала, що буде гірше, що буде більше. Але ні, нормальок. Так, тут відкривається. Є ємність для збирання рідини, яка виймається. Запайка.
І ставиться рулончик.
В комплект входить сам вакууматор, мішки для вакуумування, контейнер для збору рідини, трубка для контейнерів, для вакуумування контейнерів. Ну а цей запасний рулон мішків я вже купувала додатково окремо.
Ага, так. Додатковий рулон є.
Дизайн і якість. Вакууматор компактний, стильний і, як на мене, впишеться в будь-яку кухню. Ось такі в нього кнопки, зручний дисплей, виглядає, що досить легко користуватись. Ось тут детально показані режими, тобто вакуумація, запайка, сухі продукти, вологі продукти, імпульси і вакуумація і запайка заразом. Тут, як я вже казала, вакууматор для контейнерів. Він монтується до середини. Ось так. Що варто зазначити, є в самому вакууматорі ніж, який відрізає пакетики, і ніж працює як в одну, так і в іншу сторону. Відрізає як в одну і в іншу сторону. Це важливо. Пробуємо затестити сам вакууматор і покажу вам, як він справляється на прикладі декількох продуктів.
Так, тепер почитати інструкцію.
Також в комплекті є мішки багаторазові, що зекономить кошти на екологію. Хоча ними я ще не користувалася, тому що користуюся звичайними мішочками з рулону. У мене тут є заготовлені спечені вафлі бельгійські. Це були такі варіант зі шпинатом під бутерброди ранішні. Мені вони дуже сподобалися і буду готувати такі ще.
Я економна, то я всі лоточки з-під морозива зберігаю для лоточків. Тому вафлі в мене зберігаються в лоточку з-під морозива. Але я надіюся, що тепер за допомогою вакууматора ця проблема буде вирішена. Тому спробуємо завакуумувати вафлі. Але як вони пахнуть! Смакота! Значить, тут є паз для відрізання ножем, для вакуумації і для збору рідини.
Ну і зараз я їх максимально стиснула, наскільки це можливо було. Запаяла. Дістаємо. Ну, і вафельки отак от. Ніхто навіть не може подумати, що це вафельки.
Дуже-дуже зручно діставати їх і розігрівати на сніданок.
Ну, ясно. Ну, мені реально треба був вакууматор, того що мені оце все треба тепер перевакуумувати. У мене тут є меренговий рулетик, який чекає свого часу. Так, два кусочка, нормально. Спробуємо тепер. Надіюся, вдасться. О, працює. Ура! І вуаля, меренговий рулетик, отак, отак. Добре. Відразу кладу назад в морозилку. Нарешті, нарешті, в мене в морозильній камері буде порядок.
Наступний тест – вакуумація зелені. Як знаєте, листя завжди швидко в'яне в холодильнику, листя салату, будь то чи листя руколи, або ж той самий кріп чи петрушка. Зазвичай такі речі я зберігаю, подрібнивши і поставивши в морозилку, але з покупкою вакууматора думаю, що в мене і свіжа зелень буде зберігатися набагато, набагато довше, не буде в'янути, тому починаємо тестувати. Звісно, з зеленню ніяких проблем не виникнуло, а її свіжість буде зберігатися декілька днів. Вважаю, що це була вигідна покупка. Скажіть, скільки торбинок чи скільки салату ви викидали за останній рік, використавши тільки половинку, а інша половинка вже, на жаль, була зіпсована. Хоча зверху могло виглядати так, що салат ще ідеальний, але, на жаль, так буває досить рідко.
Да.
Наступний тест – це вакуумування м'яса. Як ви знаєте, м'ясо без доступу в повітря зберігається набагато довше, як в морозилці, так і в холодильнику. Тому починаємо процес вакуумування. Ще хочу додати, що це був перший варіант вакуумування без спецій. Далі я вакуумую все ж таки зі спеціями і паралельно під час зберігання ще відбувається процес маринування. Зручно і якби корисно.
Як бачите, мішок щільно прилягає до продукту, повітря практично витягнуто. Такий пакет ідеально підійде для заморозки і навіть для приготування страв в сувіді, хто знає.
Звісно, не могла не показати варіант вакуумації сиру. Отакі порції дуже зручно ховати в холодильнику і діставати за потреби стільки, скільки вам потрібно. Ось так. Віднедавна вакууматор – це мій такий хороший помічник. І новий спосіб економії.
Вакууматор вам обов'язково потрібен, якщо ви працюєте. Якщо у вас немає часу готувати щодня, це чудове рішення для вас. Ви можете підготувати їжу на тиждень, зробити заготовки, просто зберігати їх у вакуумних пакетах. Друге, вакууматор дозволяє зберігати свіжість продуктів довше, відповідно, економія коштів однозначно буде. Третє, сімейні обіди і пікніки. Дуже зручно замаринувати м'ясо, завакуумувати, і ви не несете кучу лоточків на природу чи на пікнік, а просто вакуумуєте це все за допомогою вакууматора, а пластиковий пакетик можна виконати у спеціальний відсік смітника. Як на мене, ідеально. Ми так вже робили, маринували шашлик і маринували скумбрію для того, аби приготувати її на вогнищі, на природі, і були мега задоволені зі зручності використання вакууматора. Так, особливості вакууматора. Як бачите, ця модель має кілька режимів для сухих і вологих продуктів. Для вакуумування вологих продуктів є окремий ось такий контейнер для збору рідини. Якщо ми плануємо вакуумувати вологі продукти, натискаємо відповідну функцію і відповідний режим вакуумування. Тут ми бачимо, що є вакуумування з запайкою відразу, або ж режим, коли вакуумуєш, а тоді запайку натискаєш на окрему кнопочку. Ось таким чином. Підключення до контейнерів я ще не затестила. Саме в цій моделі є можливість використання спеціальних контейнерів для вакуумування. В комплекті контейнери не йшли. Наразі в мене немає потреби докуповувати ще контейнери, так як мені вистачає пакетиків. На той момент, якщо вам треба буде розібратися з вакуумуванням контейнера, думаю, це зробити буде досить просто. Підключаєте трубку до спеціального отвора, який буде в кришці контейнера, швидше за все, і повітря з контейнера буде зникати за секунди. Отже, якщо ви маєте на меті заощадити час, свої гроші та зберігати продукти якомога довше свіжими, вакууматор – це справжня знахідка для вас. Якщо плануєте купівлю такого вакууматора, як в мене, FOODSAVER, посилання на цю модель я залишаю в описі під цим відео. А в коментарях напишіть, для яких продуктів ви б його використовували. Буде цікаво почитати ваші коментарі і може для себе ще щось візьму. Дякую, що дивилися це відео. Не забувайте поставити Поставити лайк, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди нових цікавих гаджетів. До нових зустрічей! Тим часом, па-па-па-па!